Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас з новим початком дня! Сьогодні ми з вами будемо знаходити, де чия тінь. Давайте почнемо ми з вами з кого? З кізоньки Любої. Пам'ятаєте, є така казочка «Коза Дереза»? Давайте ми ось тут знайдемо, де чия тінь. А ну ж давайте подивимося, це підходить до нашої кізоньки? Ні, не підходить. А ось це підійде? Також ні. Ось наша тінь сховалася, нашої кізоньки. Давайте проведемо з вами лінію. Наступна в нас хто? Корівка. Давайте знайдемо, де її ось тут тінь. Як ви гадаєте, де тут тінь? Ось це підходить? Не підходить. А ось ця підходить? Також ні. Ось де сховалась наша корівка. Давайте проведемо з вами лінію. Наступна в нас хто? Риба. Давайте подивимося, де ж її ось тут тінь сховалася. Ось це підходить? Ні. Ось ця підходить тінь? Також не підходить. Ось де наша тінь сховалася. Давайте проведемо з вами лінію. Хто у нас наступний? Наступна в нас хто? Кінь, так? Давайте ми разом з вами знайдемо, де її тінь. Оце вона? Так, вона. Давайте з вами проведемо лінію. І залишилась лише одна в нас хто? Баранчик, да? Давайте проведемо також лінію. Ось так ми з вами знайшли всі тіні. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша цікава, невеличка, але дуже-дуже фантастична, цікава гра. Не забувайте, діти, після заняття робити фізкульт-хвилинку. Адже ви хочете бути здоровими, не хворіти і вирости великими-великими, до сонечка рости. Правда? До побачення, мої малятка! До нових зустрічей!